Такий хороший морозець, але тихо, без дощу, але морозець. Морозець посилюється. Сьогодні було мінус три градуси. Ось так виглядає травка, вже вся біла. І осінь. Ось так з окна ще не виходила, бо роблю зарядку, тому ще нікуди не виходила. Треба своєму подопечному зварити сніданок і будемо продовжувати свій день. Ось уже відцвітає моя квіточка. Останні квіточки. Так що, друзі, отака зима. Через недільку почнеться зима календарева. Ось, друзі, готую зараз салатик з бокаловидної капусти, яка була вирощена восені. Це ранній сорт, який можна вирощувати і у нас в Україні в неотаплюємих плівкових теплицях. Виходить дуже гарно. І також можна ще вирощувати ранню капусту парел в цих же теплицях, виходить теж дуже гарно. Коли була я вдома і було у нас тихо, то я вирощувала цю капусту, особливо парел. Виходила вона дуже гарна і ще встигала до того моменту, коли на вулиці буде мінус десять-дванадцять. Хоча ця капуста і витримує е, мінус чотири градуси добре, якщо її прикрити агроволокном. Ось я цю капусточку, вона м'яка, я її порізала е, ножем, потім е, з сіллю і е, цукром обм'яла її до ладу, щоб також вийшов з неї трошки сік. І буду додавати слідуючі інгредієнти. Це от у мене редька є, зелена цибуля, один помідорчик, один перчик і насіння чіо. Дуже корисна штука, і я її вже багато хто знає, хто дивиться мене, я її додаю е, почти всі салати. Це корисне, корисне насіння. Якщо немає чіо, можна додати гарбузове насіння, трошки його підсмажити на сковорідці і посікти ножем, теж буде дуже смачно і корисно. Ну, а я це все буду, всі ці овочі буду нарізати і потім збризну рослинною олією і добавлю насіння чіо, як я вже сказала.
Ось такий чудовий яскравий салат з ранньої капусти, яка була вирощена восені. Редька теж вирощена восені. І томатик, перчик і зелена цибуля, яку ж теж можна виростити в другому оберті в неопалюваних теплицях плівкових. Готується дуже швидко і можна скуштувати його як зранку вставши, так і на обід. Ось у мене обжарена фарш з лівера, там серце, легені та печінка, і я буду снідати. Бажаю всім приятного смаку, хто снідає. Мені теж приятного смаку. Це дуже корисно, не дуже багато калорій має цей салат. Тому рекомендую, готуйте, кого є можливість, вирощуйте у другому оберті капусту, редьку та цибульку. Всім пока. Дякую, хто заходить до мене в гості, пише коментарі. Бажаю всім здоров'я, благополуччя та скорішого нам усім миру.